Цікаво, чому ми так часто робимо висновки, не знаючи суті? Висновки, які можуть поранити або відштовхнути те, що насправді могло б стати важливою частиною нашого життя. Ось мій новий кіт породи сфінкс. Я думаю, ви іноді будете бачити його в моїх відео, тому що, на відміну від іншого шотландського красеня, цей залюбки йде на ручки. Його незвична зовнішність викликає бурю емоцій. Хтось захоплюється цією породою, а хтось відразу відвертається, називаючи його дивним, бридким чи навіть потворним, лякаючим. Але ж вони не знають, що за цими великими очима і зморшками ховається одне з найтепліших створінь, яке завжди прагне бути поряд з людиною. Так і в житті ми дуже швидко судимо за зовнішністю, за словами, за якимось одним вчинком. Ми не заглиблюємося, не намагаємось розібратися, зрозуміти, а що ховається за фасадом. Скільки разів ви бачили, як когось критикують за те, що людина просто інша, просто чимось відрізняється від всіх? А скільки разів ви самі відчували осуд, коли вас не зрозуміли? Ми живемо в світі, де так легко отримати ярлик, так легко залишитися нерозкритим, незрозумілим, недооціненим. І кожен з нас, як і ось мій маленький сфінкс, хоче, щоб його прийняли, щоб побачили його справжнім. Тож наступного разу, коли ми захочемо судити когось або щось, давайте зробимо паузу. Можливо, за незвичною зовнішністю або дивною поведінкою ховається щось дуже-дуже цінне, щось, що має значення. Як ви ставитесь до цього? Чи варто судити з першого погляду? Пишіть у коментарях, поспілкуємося.